Збираємо замовлення, оформлене на нашому сайті iren-store.com.ua. А також нагадуємо, що при оформленні на сайті замовлення ви отримаєте кешбек на наступне замовлення. Це 3% від вашої покупочки. А також у нас діє безкоштовна доставка при замовленні від 1400 гривень. Це замовлення на 1630 гривень, тобто воно їде з безкоштовною доставкою, з кешбеком в 49 гривень при наступному замовленні, а також із подаруночками. Подаруночки покажу в кінці відео. Тут ми бачимо багато різних тканинних масочок, кремчик для рук, крем для обличчя, гель для вмивання, нічні масочки, дуже багато блисків та тінтів для губ, гель для брів, спонжики та багато всього різного, а також капсулки для волосся у міксованому вигляді. Також, якщо робите замовлення на сайті до 12 годин дня, посилочка їде день у день. Тобто вам не потрібно довго чекати. Сьогодні оплатили зранку і сьогодні вона вже поїхала до вас.